Нещодавно команда Прилуцького агротехнічного коледжу брала участь в конкурсі проєктів від громадської організації Британської ради і отримала грант у вигляді грошової допомоги для втілення власної ідеї у навчальному закладі. Загалом з Чернігівщини було зареєстровано 19 команд, 10 з яких увійшли до найкращих, в тому числі й Прилуцький агротехнічний коледж.
Внаслідок того, що наша команда була дуже потужною, дуже злагодженою, всі ми доповнювали один одного, нам вдалося потрапити у десятку найкращих команд переможців. Внаслідок перемоги ми отримали 40 тисяч для створення бібліохабу наодинці зі світом на базі бібліотеки Прилуцького технічного фахового коледжу.
За словами пані Ніни, бібліохаб – це насамперед місце креативного розвитку творчої молоді.
У цьому бібліохабі ми розмістили такий затишний куточок для усамітнення або навпаки для спілкування нашої креативної молоді та викладачів їхніх наставниках. І найкращим для нас виявилося те, що ми змогли на 21 тисячу гривень закупити сучасну потужну літературу, яка може сформувати молоду особистість, допомогти у формуванні молодої особистості.
Студентка Таня – одна з трьох учасниць, які представляли навчальний заклад. Каже, від проєкту в захваті.
Проєкт був цікавий, ми перейняли багато досвіду, дізналися багато цікавої інформації. Суперники були доволі такі підготовлені, проєкти в них були також цікаві. Деякі хотіли реалізувати себе в плані екскурсій, деякі хотіли організувати хаби, деякі хотіли організувати волонтерські збори для переселенців. Ми організовували бібліохаб, так як хочемо залучити молодь, студентів нашого коледжу, Прилук, Прилуччини. Хочемо залучити, щоб студенти не тільки могли прийти до бібліотеки і взяти книжку і піти читати, а от взяти книжку і в тихенькому куточку почитати ту книжку, можливо, навіть перейнятися досвідом з іншими читачами.
У планах адміністрації коледжу систематично оновлювати та удосконалювати куточок під назвою «Бібліохаб».
Ми закупимо м'який куточок, там буде все окультурено, естетично зроблено.